Дуже прошу одну хвилиночку уваги. Я хочу розказати вам таку невеличку історію з одної родини. Як колись було у такий вересневий сонячний день, заграли музики у нашому селі та недалеко у нашій перії, та відлунювалася музика та горами, сповіщаючи, що в нас в селі є весілля. І сходилися гості з усіх усюд, і грали музики весело, і були дружки, і були дружби, і червоним соком наливалася калина, і у білій фаті закосичена стояла моя подруга Василинка. Як нині пам'ятаю той день, яка була прекрасна дівчина, і потім, який до неї прийшов прекрасний легінь з другої перії. То було чудо, то було на що подивитися. І отак, і отак оці люди поєднали свої долі по сьогоднішній день. А відбувалася ця подія двадцять дев'ятого вересня. І двадцять дев'ятого вересня виповниться їм двадцять п'ять років подружнього їхнього життя. І ніхто не думав колись, і вони самі не думали, що так співпаде, що вони в цей час у своє срібне весілля будуть дружити свою дочку Галину. І майже разом будуть справляти ті двадцятип'ятирічний свій ювілей, а ці лиш початок свого подружнього життя. Не думала мама їхня, Проданючка Марія, що вона буде така велична у Бога, що вона дочекає тої пори, що вона подружить своїх онуків і буде присутня тут, на цьому весіллі, і буде бачити все те дійство, що відбувається тут. І є тих людей ще багато, які були присутні на тому весіллі і присутні на цьому весіллі. Я хочу від душі, від всіх людей, які знають їх, від своєї сім'ї, щиро поздоровити їх з цих, з цим ювілеєм, щоб вони дочекали того у дружбі, у парі, в злагоді, прожити скільки років і одружити своїх дітей. Я прошу для них пісню.
Ну, ми дуже дякуємо.
Біля хати Василини закохали трави, закохали буйні трави, хлопці кучеряві, повертайся додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, тими днями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василина, Василино, Василино, люба Василино. Із краски води напити, знаю, добре знаю, та чому з твоєї хати також не минаю. Посміхнися, подивися, дівчинку люба, стану я в твоєму серці коли вогня. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 люба Василино.
Саманю гірко! Гірко! Гірко!
І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 люба Василино. Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, повертайся додому, чи з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими днями? І співає верховина, дзвінко Лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 люба Василино.
Де Мироси каблук приклеїть?
І красиво ти напити, знаю, добре знаю, та чому з твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, дівчинко люба, стану я в твоєму серці сотені вогня. І співає верховина, квітку пісня лине, Василино, Василино,
Дай нам кіптарика. Василівна, кіптарика дай нам.
люба Василино, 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 люба Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 люба Василино. Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Камера! Камера, камера!
Пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 люба Василино.
Тата з молодого дивися.
І красиво ти напити, знаю, добре знаю, та чому з твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, дівчинко люба, стану я в твоєму серці золотим вогнем. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 Люба Василино.
Ми вам дуже вдячні за ваше поздоровлення.
Чи їм гірко ще, чи не гірко у двадцять п'ять років?
Сто років вам много.
Нам гірко.
Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко!
Ой, тяжко.
Алло, так.
Тяжко.
Можна тобі через мікрофон подякувати.
Та пташка, що е, ястреб є.
Дорогі гості, я щиро вдячна вам усім за ваш прихід, але не думайте, що я вже хочу, щоб ви розходилися. Е, Хочу, щоб ви продовжили наше весілля. Зараз йду брати ще горілки. І то, що є, будемо їсти і пити, і гуляти до рані. І в першу чергу подякувати своїй кумі за таке щире,
Вітання.
таке наше рідне вітання. І я просто не годна себе висловити, мене щось давить. Я вам дуже вдячна. А тобі, Марійку, в першу чергу.
Давай.
Привітайте їх оплесками, я вас прошу.
Все, гуляйте до рання, ти давай горілку, пане молодий.
Я тільки ти свою горілку.
Так, давай. Ви грайте.
Гірко, гірко, ще раз гірко.
Так, нам уже гірко. Нам, нам уже всяко є, але...
Потом. А я, а я попиздимо та й та й лямо далі.
Дякую.
Е.
Танцюєте ще?
Що там будеш щось показувати? Оу!